Скажу зараз просто таку супероригінальну думку, просто приготуйтеся. Нам потрібні реальні зміни в країні. Так, під час війни. Слухайте, ну не можна постійно імітувати те, що треба зробити не понарошку, так щоб всіх обманути, а по-справжньому. Не можна, до прикладу, просто стару податкову систему лише переназвати в Бюро економічної безпеки, а поміняти таблички, модно, красиво одягнути хлопців в камуфляж від кращих мілітарі дизайнерів світу і запропонувати нам повірити, що ось нарешті сталося, зробили. Ні, не сталося, бо це обман, бо це ілюзія і це фальсифікація. На зв'язку з нами Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Ярославе, вітаю в ефірі.
Доброго вечора.
Розкажіть нам, будь ласка, про законопроєкт щодо вдосконалення роботи Бюро економічної безпеки. Він вирішує ті нарікання, які пролунали не лише від громадянського суспільства, а й від підприємців, та, від, від, бізнес, від, від національного бізнесу.
Ну, враховуючи те, що е, нарікання підприємців, е, громадськості, народних депутатів та навіть міжнародних партнерів було якраз те, про що ви тільки що згадали, що по факту, коли влада створювала Бюро економічної безпеки, вони просто змінили вивіску податкової міліції, потім туди додали трошки прокурорів, точку, трошки поліціянтів, трошки СБУшників, і все це назвали Бюро економічної безпеки, яка почала кошмарити бізнес, відповідно, що ми побачили потім вже в заявах бізнесменів про тиск на бізнес. А цей законопроект, який вчора вирішив подати уряд, нічого не змінює в цьому напрямку і фактично є повною профанацією реформи, про що достатньо відкрито вже заявили багато представників громадськості, про що заявив і я. Про що, я впевнений, достатньо прямолінійно вже публічно скажуть наші міжнародні партнери. І фактично це намагання влади зберегти свій політичний вплив за таким важливим правоохоронним органом, який, ну, створювався, в принципі, з ідеєю того, щоб якраз змінити підхід для взаємодії держави і бізнесу і запровадити якусь аналітичну функцію, а не маски-шоу, виламування дверей молотом і всі ці ганебні речі, які ми спостерігаємо достатньо довгий час.
А чому, на вашу думку, у нас такий традиційний салат, такий новорічний олів'є, а, е, приготування, приготування нової інституції, яка мала б по-новому працювати, і традиційні інгредієнти, та? Це там податківці, прокурори, кого ви там ще називали?
Міліціанти і представники ес бе у.
Нам інші рецепти створення ефективних інституцій невідомі?
Добра новина відомі. Так чи інакше, вже є гарний приклад – це створення Національного антикорупційного бюро. І саме тому тут була спільна позиція бізнесу і багатьох народних депутатів, і громадськості, і ем ве еф, Є С, Сполучених Штатів, послів джі севен, Світового банку, що просто треба повторити цей досвід вже по перезапуску Бюро економічної безпеки. Це не є просто голословно, це є вимогою і навіть структурним маяком оновленої програми ем ве еф. Це є також структурним маяком, дай Бог, скоро буде вже проголосовано офіційно українського плану Ukraine Facility від Європейського Союзу на п'ятдесят мільярдів євро. Це є в матриці реформ від послів джі севен, ну і це є в багатьох рекомендаціях інших міжнародних організацій. Але відповідь на ваше запитання, вона достатньо проста і очевидно, так як Бюро економічної безпеки, ну це зараз, ну напевно, помічник департаменту економічних відносин Служби безпеки України, і як і ес бе у, Де Бе Ер і Нацполіція, воно все курується з одного телефону, який лежить в Офісі президента, то представники Офісу президента єдині в цій країні, які зараз заважають перезавантаженню Бюро економічної безпеки. Більш того, це не перший законопроект про перезавантаження. Вже нашим комітетом більше ніж півроку був підготовлений проєкт, який повністю підтриманий всіма бізнес-асоціаціями, міжнародними партнерами, громадськістю, знову ж таки, тому що разом всі готували. Він навіть був декілька разів в порядку денному, але в останню мить деякі заступники Офісу президента надзвонювали народним депутатам і наполегливо просили їх не голосувати, тому законопроект не вийшов на голосування в першому читанні.
Ви сказали про те, що про вплив Офісу президента на процес, а що стосовно парламенту, та наскільки парламент впливовий в даних питаннях, а як впливає, наприклад, профільний парламентський комітет? А вашого колегу Данила Гетманцева називають ну, достатньо впливовою людиною в питаннях регулювання українського бізнесу. Що ви скажете?
Ну, я, наскільки пам'ятаю, Данило Гетманцев є першим автором якраз того законопроекту, про який я вам говорив, який повністю передбачає повне перезавантаження Бюро економічної безпеки. Це і обрання голови міжнародними комісією з представниками міжнародників, причому з переважним їх голосом. Це і повне перезавантаження всіх тих тисячу п'ятдесят співробітників Бюро економічної безпеки, які там є.
Він о, тричі ставав автором разом зі мною, і навіть останній законопроект, який був підтриманий комітетом, він є першим автором. Як і багато інших колег, як і голова президентської партії, як і голови багатьох комітетів, і бюджетного, і антикорупційного, як і багато інших колег. Чесно говорячи, від парламентарів я не маю, не бачу жодного супротиву, ну, окрім правоохоронного комітету, але це деякі їх представники, це пряме продовження Офісу президента. Всі інші підтримують, допомагали, і я впевнений, що проголосували. Але ще раз,
А як же, а як же сталося так, що законопроект, про який ви згадуєте, а співавтором, та якого був Данило Гетьманцев, не було підтримано парламентом, тим більше, що Данило Гетьманцев є представником пропрезидентської політичної сили «Слуга народу»?
ну, напевно, це пояснюється достатньо просто, тому що коли один із заступників Офісу президента, наприклад, пан Татаров, намагається подзвонити всім іншим очільникам депутатських підгруп «Слузі народу» або груп, які зараз так чи інакше підтримують владу, то цей законопроект був, ну, скажімо, значно менше мав шанс бути підтриманий, ніж якщо б такого не відбувалося. Це факт. Ми це публічно говорили, про це говорив і очільник Центру протидії корупції пан Шабунін. Тактика влади зрозуміла, не скажу, що вона дуже розумна, але вона ще раз зрозуміла. Вони готували свій законопроект, його вчора подали, його не писав уряд, його писав, знову ж таки, Офіс президента. По законопроекту ми бачимо, що е, ну, ми бачимо профанацію реформи. Ми бачимо, що да, колись Бюро економічної безпеки буде перезавантаження, але це перезавантаження, згідно закон, тексту закону, відбудеться через рік після закінчення воєнного стану. Ну, я думаю, що всі ви розумієте, наскільки це є, ну, скажімо, повне саботування реформи.
А вам відомо про такі дзвінки лідерам парламентських груп від, від громадянина Татарова з Офісу Президента, так?
Так, мені про так, мені про це відомо.
Вам відомо. Тоді, чи можемо ми з вами констатувати, що відбувається певна гра така, коли представник «Слуг народу» вносить законопроект, а представники Офісу Президента перебивають його власним законопроектом?
Ну, дивіться, це ж не вперше. Давайте, Бюро економічної безпеки, ми ж не тільки там останні тижні дізналися, що там були проблеми. А роботу Бюро економічної безпеки визнано нашим комітетом, який очолює, до речі, пан Гетьманцев, одноголосно, незадовільною.
Ми е, голосували окремо парламентом рішення Т С К, яку я мав честь очолювати, в якій е, визнається робота незадовільною і необхідність повного перезавантаження БЕБу. І це було підтримано, ну, значною кількістю голосів, явно більше, ніж двісті двадцять шість. А про перезавантаження БЕБу е, так чи інакше згадано в рішенні ер ен бе о, тому е, ніяких інших е, камнів спотикання або перешкод провести це перезавантаження, виконати вимоги ем ве еф, отримати за це гроші. Вже нагадаю, що Європейський Союз і ем ве еф зараз є головними донорами для нашої країни. Дай Бог, щоб Сполучені Штати проголосували свій е, пакет допомоги, це теж, також буде вимога під ці гроші. Ну, тобто, ще раз, у нас тут е, якраз є тільки підтримка, всі бізнес-асоціації, які ви, напевно, знаєте в Україні, вони так чи інакше виступили прямо з закликом е, підтримати цей законопроект. Е, Громадські організації, які часто є, в тому числі в вашому ефірі, публічно виступили за нього. Єдина інституція, яка цьому заважає, це Офіс президента. І це достатньо цікавий факт, тому що нещодавно от в мережі була дискусія, чи є рішення ер ен бе о про вирішення проблеми тиску на бізнес, да, там, з чимось дієвим, чи це намагання спустити пар. Ну, так чи інакше, там є той пункт про перезавантаження бюро економічної безпеки. І, як ми бачимо, не пройшло і тижня, як Офіс президента порушив цю обіцянку.
Пане Ярославе, ви сказали, що Бюро економічної безпеки кошмарило бізнес. Я хочу уточнити, а це, це в минулому ми говоримо, чи цей кошмар, цей жах продовжується зараз?
Ну, поки що, е, після рішення ер ен бе о якось всі дуже обережно, в тому числі правоохоронці, відносяться до якихось нових дій, але, ну, такий, щоб довго не ходити, останній яскравий приклад – це кейс мульти-, мультиплексу, коли Бюро економічної безпеки на них завело спочатку одну кримінальну справу, потім була ця відома зустріч з закритими дверима з заступниками Офісу президента, вирішити проблеми бізнесу, на них завели другу кримінальну справу, а в результаті все закрили, тому що, як виявилось, там збитків немає і давно всі податки вже сплачені. Одночасно ми бачимо рекордний рівень нелегального тютюну, ми бачимо історії на гральному бізнесі. Давайте говорити чесно, у нас багато інших прикладів, коли Бюро економічної безпеки, ну, м'яко говорячи, не помічає явні фінансові зловживання. Я знаю, що багато матеріалів від того ж державного фінмоніторингу або від Державної податкової служби, або від митниці були направлені на Бюро економічної безпеки, але їх доля так і залишилась невідомою. Я так розумію, що навіть не внесли в єдиний реєстр розслідувань.
А вам відомо, скільки держава втрачає на підакцизних товарах?
Да, це достатньо легко порахувати. Я закликаю, якщо там буде час і натхнення зайти на сайт парламенту, ви знайдете на вісімдесят сторінок наш висновок Т С К, там це прям пораховано. Але я там простими цифрами дуже можу так коротко пояснити. двадцять три мільярди – це нелегальний тютюновий ринок, десь під десять мільярдів – це нелегальний ринок палива, десь під п'ять мільярдів – це нелегальний ринок алкоголю. А гральний бізнес, я думаю, ми зараз так дуже непогано попрацювали, як Т С К, там зменшилося, тим не менше, думаю, що п'ять мільярдів там спокійно можна додаткових знайти. Ну і контрабанда, яка в дві тисячі двадцять другому році призвела до втрат в сто мільярдів, в цьому році менше, але ну, сказати, що у нас немає контрабанди і що це не тягне на десятки мільярдів, ну я точно не можу.
А сто мільярдів – це в гривнях, так? сто мільярдів.
Так, ну сто мільярдів – це в гривні.
сто мільярдів в гривнях.
Якщо б було в доларах, це була б вже макроекономічна проблема для всього світу.
Я, я так розумію, що, а, що це консервативний, так би мовити, аналіз, тому що ви сказали, ну от якщо подивитись, то там можна набрати, а можна набрати і більше. Я, я правильно інтонацію вловив?
Ну, звичайно, ще раз, я там оперую тими цифрами, які я можу так чи інакше довести, які я зазначив в парламентському звіті. Якщо дивитися на в цілому на тіньову економіку в країні, з якою в першу чергу має боротися бюро економічної безпеки, я думаю, що там цифри будуть значно більше. Але ну, давайте там подивимося на достатньо простий факт. Ніколи Ем Ве Еф, Європейський Союз, Американське посольство, Світовий банк, посли джі сім не виступали з позицією про повне перезавантаження одного правоохоронного органу. Це вперше, я боюсь зараз брехати, але я думаю, що буде дуже близько до правди, що це, в принципі, прецедент серед всіх країн, з якими вони працюють. Чому це сталося? Тому що всі наші партнери розуміють, що Україні потрібні гроші. Більш того, внутрішні гроші – це пряме фінансування нашої армії. Ми не фінансуємо своїх військових і зброю за рахунок міжнародних партнерів. І коли головний орган, який має забезпечувати це надходження, займається кришуванням тіньового бізнесу, ну, це стає вже проблемою не тільки українців і не тільки української армії і держави, а стає і проблемою міжнародних партнерів, тому що вони розуміють, що тоді це ну, якось треба перекривати, а як перекривати це зовнішніми запозиченнями, ніхто не знає. І тому така спільна позиція, як і бізнесу, як і громадськості, ну, вона показує, що проблема очевидна. Я не розумію, чому ми маємо її вирішувати е, через тільки наявність там зовнішнього якогось фактору, як міжнародні зобов'язання. Мені здає, здавалося, що це проблема в першу чергу, якою має займатися уряд і нас, народних депутатів, якось там штовхати на те, щоб ми самостійно, як країна, швидко зробили цю реформу. На жаль, ми бачимо зовсім інше. Дуже приємно керувати з телефона правоохоронними органами. В Бюро економічної безпеки, окрім е, тимчасово е, виконуючих очільників, які постійно змінюються, є ще інститут смотрящих. Він е, теж документований в рамках нашої роботи Т С К. Ці смотрящі постійно змінюються, але ну, мені здавалося, що це практика часів, до яких ми точно не хотіли б як держава повертатися. Тому е, добра новина, я не думаю, що у урядового законопроекту є хоч один відсоток шансу бути прийнятим. Я знаю настрої народних депутатів, ми профанацію таку голосувати не збираємось. І зараз в рамках нашого комітету ми напрацьовуємо альтернативний варіант, який буде базований в тому числі на рекомендації послів джі сім і інших міжнародних інституцій, і який буде справді передбачати реформи тут і зараз, без всіляких відкладань на там, рік, два, десять, як хоче Офіс президента після війни.
А смотрящі контролюють проходження фінансових потоків?
Ну, наскільки і мені відомо, вони контролюють від кадрової політики до руху конкретних кримінальних справ в конкретних галузях.
А це люди на, не на формальних посадах?
Ну, якраз проблема є в тому, що, що таке, да, там інститут смотрящого, якого я, чесно говорячи, давно не згадував, щоб у нас були такі прецеденти по іншим органам. Це люди, які не мають офіційних владних повноважень і, в принципі, не є хоч якимось учасником або стейкхолдером процесу, але так чи інакше прямо контролюють цей орган.
А скажіть, а хто їх призначає? Це ж має бути якийсь тіньовий відділ кадрів, де добирають відповідні кандидатури з, з, з підходящими характеристиками, напевно, з попереднього місця роботи, правда? І призначають на такі хлібні посади.
Ну, давайте там, я не думаю, що там є велика конкурсна процедура з залученням міжнародників по відбору смотрящих для Офісу президента. Але один із таких прикладів на початку створення Бюро економічної безпеки це е, був е, пан Гмирін. Ви його знаєте і чуєте по іншому кейсу, кейсу НАБУ, е, щодо корупції в фонді держмайна під час е, правління пана Сініченка. Там організатор цієї злочинної групи, це якраз було про нього.
Та, ну тут треба сказати нашим слухачам, що Дмитро Сенниченко перебуває зараз за межами України. Я, до речі, написав йому в Фейсбук, запитав, чи що йому відомо, чи оголосила його Україна в розшук. Це колишній а, керівник фонду державного майна України, стосовно якого було проведення, проведено розслідування НАБУ, ну і там інкриміновано багато всього.
А ось, а скажіть, будь ласка, а хто, хто курує ось такі напрямки, що вам відомо, та, де в деяких, як, якщо говорити про контрабанду, обсяги сягають, як ви сказали, сотні мільярдів гривень на рік?
Ну, дивіться, до дві тисячі двадцять третього року корупція на митниці виглядала більш систематизованим. У них, у представників влади, був спеціально обучений для цього заступник митниці. Це відомий пан Черкаський, людина настільки зухвала, яка на розкошних працює все, все життя в митниці, на розкошних автівках приїжджала прямо на митницю. Ми проводили окреме розслідування Т С К щодо цього пана, і вже її, наскільки я знаю, це розслідування вже продовжує Національне антикорупційне бюро. Була заява президента, коли весь менеджмент митниці звільнили, він намагався сховатися на лікарняному, п'ять місяців чи чотири ховався, але тим не менш він зараз звільнений. Це е, значно покращило ситуацію на митниці. І ми бачимо це, ну, не тільки на словах, а бачимо те, що митниця в цьому році, ну, там майже виконала план. І тут, ну, відверто говорячи, є певна там історія з блокуванням кордонів, і точно там можна робити покращення, і треба робити їх, але, ну, це не такі катастрофічні цифри, як це було перший рік війни. Що стосується, як зараз контрабанда виглядає, так чи інакше, але, на жаль, дуже велику роль тут відіграє не сама митниця, хоча вона теж є учасником цього процесу, а величезна кількість правоохоронців, які курують конкретні або пункти пропуску, або цілі регіональні митниці. На кожній митниці сидить представник С Б У, Д Б Р, дуже часто Нацполу, там є певний вплив прокурорів, і митник в цій, в цьому ланцюжку харчів корупціонерів, ну, там часто є там, умовно останньою людиною. Саме тому є інший закон, він теж є в вимогах, в вимогах щонайменше Світового банку, про перезавантаження митниці, дуже схоже на підхід на те ж саме, що і треба зробити з БЕБом. Я думаю, що ми ці вимоги побачимо, знову ж таки, не тільки від Світового банку. Цей законопроект підготовлений нашим комітетом. По-моєму, Данило Олександрович є першим автором, я там є другим. Він підписаний всіма фракціями, підкреслюю, всіма парламентськими фракціями, проголосований одноголосно в залі і зараз чекає на друге читання. Як тільки у нас буде фінальна редакція від міжнародних партнерів, я думаю, що так чи інакше і цей законопроект буде прийнятий. Далі, я сподіваюся, імплементований в законодавстві.
Мені доводилось чути, що іде битва за участь в цих харчових ланцюжках з боку представників державних інституцій, щоб бути там представленими. Скажіть, будь ласка, зрозуміло, що країні потрібні гроші і багато грошей. Президент Володимир Зеленський нещодавно оприлюднив ініціативу, це було в інтерв'ю німецькому телеканалові А Р Д, Президент сказав, що хотів би, щоб гроші, які різні країни надають як соціальну допомогу українським біженцям, надавалися Україні, і щоб вже сама Україна їх розподіляла між цими людьми. А президент вважає, що таким чином ці гроші підтримували б українську економіку. Що ви думаєте стосовно цієї ініціативи? Який відгук це може отримати в країнах, які надають таку допомогу українським біженцям?
Я думаю, що це нереально, якщо дуже коротко. Зрозуміла позиція України. Відверто говорячи, напевно, є приклади, коли ця допомога недостатньо ефективно використовується для допомоги українським біженцям. Кости або да, витрати додаткові на адміністрування цих виплат теж достатньо часто є високі в інших е, міжнародних інституціях або в інших країнах. Але я не думаю, що жодна країна погодиться на запропонований шановним паном президентом е, механізм, тому що тоді вони ризикують, ну, зіткнутися з проблемою українських біженців сам на сам. Так, що не менше у них є фінансовий ресурс для того, щоб і цю проблему владнати. А так, це, ну, скажімо, для них буде незрозумілий і так дуже дипломатично скажу підхід. Тому, ем, напевно, там заява, якщо її комбінувати з заявою одного із радників Офісу президента, вона може сприйматися по-різному, і не хочу тут інсинуації роздувати, але ще раз, з точки зору фінансового ресурсу, я дуже сумніваюся, що це можливо і буде реалізоване і якось інакше, окрім того, як воно працює зараз в світі.
Знаєте, я ще подумав про те, що а, це добре, що українським біженцям уряди країн надають таку допомогу фінансову, але водночас а, люди, які, наприклад, в результаті війни Росії проти України втратили, ну, наприклад, в Україні житло. От був будинок у людини, його вже немає. Росіяни спалили, вони не отримують допомоги. А, і, як правило, і вони залишились в Україні. Та? І, як правило, вони чують, що чекайте репарації. Я думаю, що і над цією проблемою треба буде подумати. Ну, взагалі,
Ну, дивіться, якщо можна, я просто я з Маріуполя, тому я дуже добре знаю історію з біженцями і, ну, все, що відбувається. Так чи інакше, ми чекаємо зараз, особливо для Маріуполя, це впровадження житлових сертифікатів. Там, я наскільки розумію, зараз іде тестовий період на Мелітополі, ну, тому що
Ярославе, дивіться, у нас просто новини мають початись, тому ну, ну вже двома словами зовсім.
я я сподіваюся, що буде відповідь для тих, хто залишився в Україні.
Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.